Володимир Зеленський заявив, що важливо, аби його зустріч із Дональдом Трампом відбулася до переговорів президента США з Путіним. Про це глава Української держави сказав в інтерв'ю західним журналістам. Президент наголосив, що зустрітися з Трампом до його зустрічі з Путіним дуже важливо, інакше це буде діалогом про Україну без України. Пряма мова. По-перше, я думаю, це несправедливо відносно України. По-друге, така зустріч з Путіним не матиме реальних перспектив щодо закінчення війни. Навіть щодо закінчення гарячої фази цієї війни. Важливо партнерам спочатку обговорювати свої питання, а вже потім мати розмову з ворогом. Думаю, що саме в такому контексті ми маємо діяти, сказав Зеленський. Він відзначив, що у Сполучених Штатах, в Європі та в Україні є голоси, які кажуть, що президент Трамп вже домовився про все з Путіним, і Україну потім тільки повідомлять. Так не буде, я в цьому впевнений. Потрібно розуміти, що Україна погоджується на перемовини, а не на ультиматуми з боку Росії. Такі ультиматуми стануть вимогами не тільки до України, а й до всього вільного світу, цього не можна допустити, додав Зеленський.